Мої щирі вітання всім. Я, як завжди, на роботі. І хочу поговорити, ну, я читаю коменти, які ви пишете. Заодно дякую, що коментуєте. А що я можу сказати? Ну, на рахунок питання, там, зарплата чи більше, якщо на U S A їздиш, да, на U S A буде більше заробляти, це однозначно. Е, якщо ти будеш, наприклад, працювати, ну, опять же, є, само собою, що є якісь компанії, можливо, там, я не знаю, за всю Канаду не можу говорити так однозначно. Але тим не менше, заробляючи тільки навіть по Канаді, ви, ну, не пропадете. Можете за це не переживати, тому що, в принципі, вам буде хватати. Е, само собою, що робота, наприклад, там же, е, як вам сказати, там в Онтаріо чи ще десь там є, вона краще оплачується, десь вона є, що можна більше заробити, але це опять, розумієте, це все є, а як вам сказати, можна обіцяти багато. Коли ви йдете на фірму працювати, ну, переважно фірми, знаєте, обіцяють, от <laughs> я вже зі своєї такої певного, ну, я би не сказав, що це такий аж прям великий досвід, просто з досвіду свого. Я, в принципі, бачу, що як виглядає ситуація, тобто, мене конкретно цікавить. Мені по фірмах, коли вони мені не хочуть говорити, скільки починають, наприклад, віляти там що. Е, я їх питаюся, кажу, скільки ви платите за mile? А вони починають, от, мені скидають якісь там таблиці, там, якщо така вага, така вага, така вага, така вага, це, в принципі, це зрозуміло, що ви там кінці з кінцями не зведете. Ви реально не будете навіть розуміти, як вони вам будуть платити. Ну, тому мені, в принципі, далі, коли я опять задаю питання, ви мені скажіть конкретно, що скільки ви мені заплатите за цей mile. Опять починається, от у нас там така таблиця, у нас така таблиця. Коротше, стає нецікаво. Тобто, щоб ви розуміли ситуацію, тобто ви йдете на компанію працювати, вас цікавлять дві речі. Який у вас буде пробіг в неділю, або за дві неділі, неважливо, або за місяць, які вони вам гарантують. І, відповідно, <clears throat> скільки ви заробите за mile. Одна позитивна річ, яка сталася в моїй компанії, яку я зараз працюю, в нас підняли зарплату. Ну, але опять же ж, це не тому, що така класна компанія, що вони підняли зарплату. Я думаю, тому що, в принципі, в Нью-Брансвіку я читав е, Government, що він теж підняв мінімалку. Я думаю, е, що це все пов'язано з тим, що просто йдуть підйом мінімальних зарплат і на тому фоні виростають і зарплати, відповідно, е, всіх. Ну, тут такий йде процес. Тобто, Тут не так, що ціни ростуть, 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 а зарплата стоїть, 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 стоїть. Ні, тут все-таки ціни ростуть, зарплата теж трохи росте. Ну, не так, як би хотілося, але все одно росте. Так от. І виходить така ситуація, розумієте, що дивлячись, яка компанія, як вона буде вам мі- майли вам давати, як ви будете в неї, скільки будете мати за один, ну, типу, за mile, а, відповідно, ви можете собі прикинути, які у вас будуть зарплати і як у вас то все буде тягнутися. Міняти роботу, я ще раз кажу, міняти шило на мило, повірте, сенсу немає. Навчений вже досвідом, розумієте? Це просто буде бігання, пригання з компанії на компанію. Е, чим частіше ти змінюєш компанії, тим менше ти заробляєш. Ну, ви самі розумієте. Ви приходите на нову компанію, знову починаються ті всі е, е, там всякі тренінги, всяка та біліберда, одним словом, то все починається, і це просто не заробляння грошей, а це неділю, дві, три продовжується. Тобто, ну, це таке мінімалка, якщо компанія оплачує, там, наприклад, навіть оплачує ті тренінги, ви ж розумієте, що це буде все по такому міні-міні. Тому я вам так можу сказати, все залежить, куди ви, ну, тобто, куди ви будете дергатися, розумієте? Ну, ви бачите, яка ситуація, наприклад, там, я не знаю, наскільки там воно, ну, відповідає дійсності, я, в принципі, в Альберті не живу, я не знаю цього, але, бачите, говорять, що по CUAET там Альберта поки що не робить там імміграцію, тобто ви повинні переходити на другі програми, розумієте? Тобто, а ви, щоб розуміли, переход на другу програму, це треба відповідати критеріям тої програми. Ну, тобто, це такий, знаєте, певний спектр, коротше, який напирається. І от, виходить, з роботами е, ситуація різна. Серйозно, я вам чесно скажу, не, не беріть нічого за основу, не треба брати, що от, власне, так і воно от так всіх буде. В когось буде краще, в когось буде гірше. Тобто ви це повинні, ну, хто сюди буде їхати або приїхав, ну, треба розуміти цю всю ситуацію. Е, Європа, ну, їхній там якби процес роботи зовсім від, ну, він повністю відрізняється від, від тут, як воно це все відбувається, як воно це все е, закручується. Тому я вам рекомендую просто не настраюватися на якийсь такий прям позитив, тому що буде багато теж достатньо негативу. Але воно таке, ну, знаєте, скажімо так, на кожній роботі є плюси і мінуси. Ну, ну що, ну тут, тут нема що скривати, і воно, в принципі, так і відбувається.
Потім на рахунок от ріфа, ну да, я з вами, я, ну, я цілковито згодний на рахунок там ріфів, на рахунок того всього, що ті appointment и, це все, це, звісно, треш. Ну, тобто я зразу хочу сказати, да, я погоджуюся, що це ємарно, це напряжно, це цілий час ти мусиш підгадувати собі той час, цілий час ти повинен такий. Ну, я би не сказав, що для мене воно складає якусь там велику таку проблему, тобто, але тим не менше, коли, ну от зараз давайте візьмемо сьогоднішню ситуацію, от взагалі оцей trip, що я працюю, так? Я отримав роботу в Монктоні, я завантажився досить швидко, виїхав, у мене аж на післязавтра було, тобто, розвантаження. Получається, в мене два дні, ну я туди заїхати мені треба півтора дня, а в мене в запасі два дні. Ну, досить багато, розумієте? Тобто, реально півдня я просто нічого не роблю, я просто стою в машині, ну там, зупиняюсь, да й сижу, да й сижу. Тобто, займаюся якимись своїми справами. Та, з одної сторони, якщо ви не дуже людина така, знаєте, алчна, яка прям хоче грошей, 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 вам буде по кайфу. Я вам зразу скажу. Тому що у вас буде достатньо часу, вам не треба буде гнати, як, ну там, знаєте, такий під, підорваний, коротше. Тобто така робота, от цю, яку я зараз виконую, вона буде повністю для вас. Тобто по цій роботі я вам скажу так, я на ній не змучуюся, розумієте? Я просто тут не змучуюся. Я не маю такого стресу, якоїсь психологічної давки з боку е, диспетчерів, з боку там е, якихось там брокерів чи ще щось, давай, давай, давай. Ні, в мене тут воно все набагато простіше, е, досить спокійно. Тобто в мене є завжди запас часу, завжди. Ну і от продовжую, от, я приїхав, розвантажився. До речі, досить швидко розвантажили мене, я заплатив сто доларів за розвантаження. Тобто, ну не дивуйтеся, тут в багатьох компаніях таке є взяти за правило, що ти платиш або за, за завантаження, за, за розвантаження, ну тим не менше, не буду падати в ті, це не цікаво, тому що і так фірма за це платила. Е, так от, дивіться, е, ситуація наступна. І в мене розвантаження було на восьму ранку, я розвантажився вже в сім тридцять, я вже був розвантажений. Тому, ну, в принципі, як, як я собі планував, тобто я, так воно все склалося. Приїхавши на завантаження, повірте, мене ще швидше завантажили. Тобто в мене було завантаження, мій appointment був на дванадцяту годину, я приїхав в порт, ну це гром, ну так, знаєте, я голосно кажу порт, там, ну, приїхав в таке портове відділення, знаєте, так, я би так його назвав, коротше. Ну, багато контейнерів стоїть, але можна це називати, що це портова зона. Е, то там я приїхав туди завантажуватися, е, так само вони мене закидали досить швидко, що в десять там з чимось, а у мене на дванадцяту був appointment на завантаження. Я вже, в принципі, виїхав, Ну і все. А щоб ви розуміли, а розвантаження в мене не завтра, якби не наступний день, а через день в, в цьому, в Місісагі в Онтаріо. Тобто, получається, ну ви зрозуміли, да, яка ситуація получається? Опять, типу, ну і якби диспетчер мені написав, що е, ти скажи, коли ти будеш, і ми, ну якби щось там придумаємо. Да, я все розумію, да, диспетчер позвонить, там брокер позвонить, неважно, хто там позвонить на цю компанію, скаже, що машина вже готова, візьміть її, розвантажте при можливості. Вони скажуть, да, само собою, ми її розвантажимо, але по великому рахунку їх ніхто не зобов'язує мене швидше розвантажувати. Тобто це все їхня добра воля. Відповідно, коли я приїду туди, якщо буде їхня добра воля і вони захочуть мене взяти, вони мене можуть там в обід взяти, зранку, вечором, можуть мене поставити і розвантажити, розумієте? І тут ти опять попадаєш на що? На гроші. Ну, в принципі, отак як воно виходить. Тому що, ну, ота, ну, та, отак воно зроблено, ну, по-інакшому ніяк. Якщо їздити на dry van ах, да, на dry van ах там роботи побільше в плані такому, що там не тільки можна продукти возити, там можна все підряд возити на dry van і, тобто кидати багато чого, менше appointment ів, менше такого всього. Тобто, ну, є свої плюси. Якщо брати там на flatbed і їздити, там теж свої плюси, свої мінуси. Тобто всюди є якісь такі, знаєте, е, ну, якби я навіть не знаю, як вам сказати одним словом. Ну, напевно, все залежить від того, як вам просто за це гроші платять. Якщо ви заробляєте більш-менш стабільно і достатньо, ну, не знаю, ви знаєте, я просто отак, я, ну, скажу на повному серйозі, знаєте, от, ну так, можливо, би хотілося більше би заробляти, але воно, знаєте, от ви втягуєтеся, вже привикаєте до компанії, та й вроді вже, ну, якби вже не хочеться, вже може міняти, тому що опять це все таке, не знаю, одним словом, я вирішив, що на даному етапі життя, що я зиму все-таки пропрацюю ще на тій компанії, не буду я нікуди рипатися, та й при тому, ну, яка на зиму там зміна роботи, розумієте, якась, це не дуже серйозно, не дуже логічно. Якщо би щось міняти, то на наступне. На наступний рік будемо щось думати. Ну, опять же, все в залежності від сімейної ситуації, як вдома, що, що я буду планувати, як, як в мене там буде, що в мене, як воно буде получатися, розумієте? Тобто це такі, знаєте, куча таких е, невідомих, які ще поки що я і сам не знаю. Я навіть не хочу загадувати. Я не знаю, що завтра буде, що там гадати, що буде там, Бог знає коли. Е, з тою ситуацією, яка відбувається, ви бачите, тут непонятно, то, то лі той світ на е, крок, на крок, в кроці від ядерної війни, то лі Бог його знає. Щось тут робити глобальне, щось я теж навіть не знаю, що вам сказати одним словом.
Що ситуація виглядає отак. А все остальне ге, на рахунок роботи між е, Канадою і U S A. Можна і в Канаді знайти хорошу роботу, яку на місцевості. Ну, можна знайти. Просто наскільки вона вам буде подобатися, така робота, розумієте? Тому що е, ті, ну, багато нічних змін. Я вам точно можу сказати, що є більшість компаній, в них все-таки є нічні зміни, і на ті нічні зміни треба ходити. Не знаю, не знаю. Деколи в мене, знаєте, <laughs> мені дах зриває, я думаю, та ну плюну, да Бог з тими нічними, буду на нічні ходити. Потім щось там пару раз десь мені вийде поїхати вночі, знаєте, виснажений такий, ото недоспаний, думаєш, та ну щось не хочеться. І то цілий час таке інь і янь. Ой. Тому що, в принципі, на нічну роботу роботи багато. Тобто, ну, навіть я відкриваю, тобто я на нічну поміняти можу спокійно. По зарплаті, ну, не знаю, там по зарплаті, чи воно ж прям так буде, ну, дивлячись від того, опять же, від годин, які в мене там будуть получатися. Тому що, в принципі, так якби по годинах нормально це за годину платять. А от як по годинах буде, це вже друга ситуація. Ну, скажімо так, я би ще, можливо, погодився йти на роботу, якщо б навіть хай буде вона там в третій ранку починалася, ну і в третій обід закінчилася, ще куди не йшло. Ну оце от, власне, коли починається там шоста-сьома вечора і закінчується шоста-сьома ранку, це, це треш. Це поки і виїздиш, я вам серйозно кажу, це можна, можна там вовком завити. Там вже якісь певні годині ти вже починаєш просто вити вовком. Ти вже нічого не хочеш, ні тої роботи, ти тільки хочеш спати. Ти думаєш, тільки їдеш, дивишся, де би то зараз пристроїтися, помасувати хоча б п'ятнадцять хвилин. Ну, воно так виходить в нас. Тому, тому я кажу. Але можна знайти роботу, я ще раз говорю. В різних провінціях по-інакшому. Якщо ви там, е, я вам можу от сказати B C, наприклад. Ну, я не знаю, наскільки там правда, там от я мені просто попадалася там робота на U S A е, в інтернеті. Е, так, в цей, е, вони пропонують дев'ять тисяч зарплати, тобто дев'ять тисяч доларів для водіїв. Не знаю, наскільки це правда, неправда, без поняття. Е, чи воно відповідає дійсності, ну, тим, не, тим паче є такі обяви. сім-вісім тисяч пропонують, розумієте? Тому що, ви запам'ятайте, в Атлантиці дійсно мало платять. Тобто в Атлантиці не є такі супер зарплати, щоб я, ми могли там тягатися навіть з тим, які навіть Квебеком. То в Квебеці і то побільше платять.
Ну, не всі, але, але багато, ну, тобто, от туди чим далі, там, от Онтаріо потім пішла, я не знаю, як там Манітоба, то Манітоба теж більше платить. Ну, є там компанія, теж би міг піти на манітобську компанію, яка працює, вона теж на U S A їздить, теж всі ті самі умови в, в плані тому, що е, truck я теж забираю додому, просто я лечу в Манітобу, там приймаю truck, ну і відповідно їжджу. Але вони хочуть там три неділі, щоб ти був в рейсі. Тобто вони три неділі тебе в рейсі, е, вони платять, останнє, що я бачив, вони от зараз вони пропонують шістдесят сім центів за mile. Ну, це я рахую, ну, досить непогані гроші. Тобто нормально, якщо нормально в них є робота, ну, так само, розумієте, вони шістдесят сім центів пропонують, але вони говорять, що не менше, ніж десять тисяч майлів, розумієте? Ну от собі можете порахувати, десять штук, це шість тисяч сімсот мінус податок, п'ять чимось на руки виходить. Е, при розкладі тому, якщо ви, ну, тобто, опять же, все залежить від фірми, ну, від вашого миля, миль. Чим більше ви їдете, тим краще виходить. Все остальне це так просто, знаєте, ну, тобто, я би не сказав, що це прям так аж, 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 аж дуже круто, одним словом. Ну, якось так. Ось таке відео про роботу. Тому всім дякую підписчикам, хто дивиться мене, хто коментує. Дякую, що не забуваєте. Відео буду знімати поступово, як воно в нас буде получатися, що буде получатися. Надіюся, що у вас все добре, всі живі, здорові і всього найкращого. До нових зустрічей!